Зараз дуже багато є відео, як зробити свій ліхтарик на принципі світлодіодів. Я ж хочу вам показати дуже простий і ефективний спосіб, який може зробити людина, яка зовсім не розбирається в електроніці і в паянні. Ми просто на AliExpress в Китаї замовляємо ось таку ультраяскраву LED-стрічку, світильник з уже USB роз'ємом. Просто вмикаємо в будь-який повербанк. І у нас дуже яскрава лампа. Ну, давайте так вимкнемо. Якщо у вас дві такі лампи, просто вмикаєте. Все, вставили в два USB роз'єма, і у нас вже фактично люстра на дві лампи. Більш того, ми можемо встановити повербанк в будь-якому положенні, можемо носити його в руках як ліхтар, можемо установити і направити наші LED-стрічки, LED-світильники кудись вгору, наприклад, і освіщати своє помешкання. Користуйтесь лайфхаком.